Озброєння. Власне, Сполучені Штати готують новий пакет зброї для України на вісімсот мільйонів доларів. Адміністрація президента США Джо Байдена може оголосити про неї уже сьогодні, пише Reuters. Байден затвердить допомогу, використовуючи свої повноваження, які дозволять президенту санкціонувати передачу надлишкової зброї із запасів США, проінформували джерела. Співрозмовники журналістів зазначили, що оголошення можуть зробити і наступного тижня. Водночас джерела попередили, що і вартість пакету допомоги може змінитися. Поки ж Reuters нам повідомляє про вісімсот мільйонів доларів від США. Пане Денисе, яку зброю можуть передати на ці кошти і яка е, зброя нам зараз необхідна на цьому етапі війни найбільше?
Ну, ми з вами очікуємо на офіційне оголошення про передачу нам ракет ATACAMS із радіусом дії до трьохсот кілометрів. Поки що ми не бачимо номенклатури в цьому пакеті допомоги в інтересах Збройних сил України, але сподіваємося, що цей, значить, список невдовзі з'явиться, ми подивимося, що саме вони передають. Я думаю, що, на мій погляд, тобто це моя особиста думка, цей пакет допомоги буде більше спрямований на поповнення боєприпасів, боєкомплекту. Тобто там ми побачимо і ракети до «Хаймерсів», не обов'язково це буде триста кілометрів, але ті ракети, які зараз джі ем ел ер ес нам постачаються, я думаю, що вони обов'язково будуть і в цьому пакеті допомоги. Я думаю, там буде протитанкова зброя, я думаю, там будуть артилерійські боєприпаси для артилерійських гаубиців та гаубиць і самохідних артилерійських установок і так далі. Ну, десь в такому дусі вони будуть і нам далі направляти, допомагати, тому що якщо зважити на їхні попередні заяви, зараз вони хочуть спрямувати свою допомогу саме на логістику, тобто на поповнення боєкомплекту.